Тарас Шевченко, уривок із балади причина. Реве та стогне дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горою хвилю підійма, і блідий місяць на ту тупору із хмари те де, де виглядав, неначе човен сині морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, що збіле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не розсаленка блукає, то дівчина ходить І сама не зна, бо причина що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, Щоб бач, ходя у півночі спала й виглядала, козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі. Орел виняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їло. Така його доля, дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає. Не розплете довго косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля. О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила її очі? Прости сироту. Кого ж її любити? Батька ніненьке, одна як та пташка в далекім краю. Пошулиш ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі, її засміють. Чи вина ж голубка що голуба любить, чи винен той голуб, що соки убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає. Дома заблудив, щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в вистрім дунаю коня напова? А може, з другою другою кохає. Чорнобриву уже забува, якби то далися оролині і крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму плягла, не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жить не хоче. Не хоче журитися, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.